Організація пеленальної зони для малюка. Пеленальний комодик я вирішила не купляти, а використала просто звичайний розкладний стіл. Посередині пеленальної зони лежить ось такий матрасик м'який із застібкою. В разі забруднення поролон виймаю і матрасик можна прати в пральній машинці. Зліва розташовані всі засоби та аксесуари для догляду за малюком. У великому кошику знаходяться памперси, ватні диски. Поряд стоять ватні палички з обмежувачем, гребінець і ножнички. У меншому кошику знаходяться всі інші дрібнички для догляду за малюком, крем під підгузок, ложечка тут у мене, картки для фотосесії по місяцях, аспіратор для носика дуже зручний фірми Бебіона. Ще один крем під підгузок, зеленка, треба її вже прибрати, пупок зажив, перекис водню дуже зручний у вигляді спрею, вітамін Д три, носок для промивання носика. Ще одні ножнички, це фермент нам лікар призначав, бальзам для тіла і це мої вітаміни. Серветки сухі завжди під рукою, пафи для вмивання і вологі серветки. Справа знаходиться зволожувач повітря та нічник. Таке розташування дуже зручне, а головне, що все під рукою.